Пєсков заявив про те, що Російська Федерація не буде сідати за стіл перемовин і має стратегічну перевагу. Насправді ця теза нічим не підкріплена і лише завершувала форум економічний, який триває в Санкт-Петербурзі. На цьому форумі все було стилізовано навіть під Радянський Союз з серпом та молотом. Ну а Путін сказав, що ніяка стагнація, ніяка рецесія, ніякий занепад не загрожує Російській Федерації. Хоча в цей самий момент прем'єр-міністр Вірменії зустрічається з президентом Туреччини і, власне, визначає для себе ключові позиції, щоб Російська Федерація ніяк не тисла на Вірменію. І, власне, підкріплюється підтримкою Туреччини. Іран в цей час проводить зустрічі в Європейському Союзі з лідерами Європейського Союзу. Латвія зараз, в цей момент, приймає рішення, щоби в Гаазі на саміті НАТО Україну якомога швидше прийняли до складу Альянсу. Ну і Трамп в цей момент каже, що він дає дванадцять-чотирнадцять днів для того, щоб конфлікт Ізраїль-Іран вирішився, і він не буде приймати рішення, чи будуть Сполучені Штати Америки брати участь в цьому конфлікті. В сухому залишку це означає, що ситуація абсолютно не визначена, і сьогодні Російська Федерація спробує продовжувати спекулювати своїм впливом перед самітом НАТО. Насправді, економічний форум, який проводив Путін, це модель тиску на Європейський Союз, Сполучені Штати і інші країни, щоб показати, що вони можуть торгуватися на вигідних для себе умовах. Зараз уся увага буде прикута до саміту НАТО в Гаазі. І зараз усі навколо намагаються набрати собі якомога більше козирів. Я певен, що після оцих всіх дипломатичних зустрічей, після саміту НАТО відбудеться зустріч Зеленського та Путіна. Однак зустріч відбудеться точно не в Стамбулі. І зараз більшість країн будуть боротися також за те, щоб виступити майданчиком для медіації.